Спершу почнемо те, що лежить зверху, триста вісімдесят G вісім блок живлення я вже витягнув. В нього лежали ось такі, були два блока по сімсот п'ятдесят ват, але один чомусь не захотів працювати, тому цей блок піде як запасний до іншого такого самого сервера на продаж повністю, а цей ми піддамо розбору. Що ми маємо всередині? Дві плати райзерних. Тут ось така пластинка знімається, два процесори встановлюються. Е, на кожний процесор у нас по дванадцять планок пам'яті в чотирьох, в трьохканальному режимі. Ось такі вентилятори у нас тут є. Потужні три і три ампери. Е, все, одна корзина на вісім дисків. Можна встановлювати сюди іншу, тобто ця корзина піде на той сервер. Е, ось тут знаходиться акумулятор для е, рейд контролера. Ось він встановлюється. Окремо є мережева карта, бачите, як вона підключається через роз'єм. Ось вона, можна, я так думаю, і оптичні встановлювати. Ось на задній панелі є і вихід, ось тут два блоки монтуються. Отже, розбираю, далі будемо дивитися. Отже, результатом є ось така материнська плата. В принципі, тут алюмінь ще не знімав, але тут чіпів, скажімо, дуже багато, як на тих, що є постарше. Ось тут один під радіатором, ось другий дали на керування, ось третій якийсь з прошивкою, тут другий, ну, скажімо так, небагато. Маємо трошки танталових конденсаторів, але це таке. Так, по ітогах є кеш пам'ять на два гігабайти, піде на продаж. Мережева карта чотири по гігабіту. Не знаю, чи комусь знадобиться, чи ні. Два ось таких райзери додаткових з іншої сторони. Немає нічого. Е, далі ось корзина піде на другий сервер. Маємо всі необхідні дроти. Ось. Маємо. Це для підключення приводу. Далі блок вентиляторів. Ось такі їх тут шість штук. І два процесори, але вони старенькі, слабенькі. Зараз Є п'ять двадцять шість п'ятдесят версії нуль, тобто вони дуже є, скажімо так, цікавіші. Ну і сам корпус, корпус він, скажімо, розбирається повністю. На цьому все. Чекаємо наступного сервера. Всім па-па.